Доброго дня всім присутнім, учасникам громадських слухань, дозвольте представитись. Головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля департаменту екології та природних ресурсів Рівницької обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, я повноважена головувати на громадських слухань щодо планованої діяльності Товариства з обмеженою відповідальністю «Полісся Енерджі. Тимчасово на період дії воєнного стану. На території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відео нагляд даного засідання. Представтесь, будь ласка. Ярослав Ковган, представник ТОВ «Полісся Енерджі. Дякую. Молодан Ірина, представник ТОВ «Полісся Енерджі. Дякую. Наразі присутні представники від суб'єкта господарювання. Чекаємо 15 хвилин на приєднання громадськості і далі продовжимо. Дякую. Минуло 15 хвилин. Від представників громадськості ніхто не приєднався. Від представників суб'єкта господарювання на громадських слуханнях присутні від товариства з обмеженою відповідальністю Поліція Енерджі Ков Коган Ярослав. Від розробників звіту з оцінки впливу на довкілля Молодан Ірина. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності Товариства з обмеженою відповідальністю Полісся Енерджі щодо будівництва вітрової електростанції на території Володимирецької територіальної громади Варського району Рівненської області. Товариство з обмеженою відповідальністю Полісся Енерджі відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема», повідомлення про плановану діяльність. Та відомості, що підтверджують факту прилюднення повідомлення 22 серпня 2024 року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності в селах Берестівка, Довговоля, селищі Володимирець, Володомерець району, Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Вараські районі державній адміністрації та Володимирецькій територіальній громаді з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність щодо обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки на довкілля на офіційних веб-сайтах та дошках. Оголошень з 28 січня 2025 року в реєстрі справ ОВД на національній онлайн платформі екосистема опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення, звіт з оцінки впливу на довкілля опубліковано суб'єктом господарювання, його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, в селах Берестівка довговоля. До селище Володимирець. Вареського району Лінецької області для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Вароської районної державної адміністрації та Володимирецької територіальної громади з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних веб-сайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 4 березня 2025 року. Сьогодні, 20 лютого 2025 року. Року у зв'язку з заявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Про що відповідно до пункту 23 постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу, до побачення. Все Добре. Добре. Merci.